Те земли, где столетиями жили русские, должны снова стать русскими.
Русские хотят нас завоевать и отправить нас всех в Сибирь.
Сибирь – это земля будущего. Там лучше будет жить, там вольнее будет жить, там вкуснее будет жить, немножко холоднее.
Мы не против веры, мы за закон.
Процесс идет, мы ждем реакции от американцев.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Це свіжий погляд на те, як росіяни, які не здатні нас перемогти і отримати бажану для них перемогу воєнним шляхом, просто намагаються через якісь підставні плани, через свої прохання, через американців змусити Україну до капітуляції. Фактично змусити нас словами здати те, що фізично вони взяти не можуть. Ну, логічно, правда? А ми сьогодні ще раз пояснимо, чому все це неможливо. Тільки перед цим, друзі, обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте, що наша стійкість – все це тільки завдяки Збройним силам України. А отже, для того, щоб дивитися цей випуск, а мені його записувати, всій нашій команді над ним працювати, нам треба допомагати нашій армії. В описі до цього відео ви знайдете посилання на наш збір в підтримку військовослужбовців 144-ї окремої механізованої бригади, зенітно-ракетного дивізіону, батареї перехоплення безпілотників, які знаходяться на Куп'янському напрямку, на тому самому, який росіяни пройти так і не змогли. Ми збираємо 250 тисяч гривень, які підуть на старлінки, екофлоу, антидронову рушницю і необхідне для військових. Тож я дуже вас прошу, друзі, напередодні різдвяно-новорічних свят давайте ще інтенсивніше разом будемо донатити і підтримувати кращих із кращих, які нам допомагають принижувати росіян. Коли-небудь я заплачу $100 людині, яка зможе мені нормально пояснити, що означають першопричини війни. Ні, ну їй Богу. Майже 4 роки повномасштабної війни я слухаю наших експертів, я слухаю російську пропаганду, російських чиновників і воєнних злочинців, і я нічого з цього не розумію. Які такі причини накопичувалися понад 10 років? До чого тут Україна і НАТО?
Это же все накапливалось 10 лет практически. И когда мы всех предупреждали о том, что эти первопричины взорвутся, нас никто не слушал. Поэтому сейчас нужно удалить эти первопричины. Хорошо, что американцы это поняли. Они четко сказали, что никакого НАТО быть не может. И они четко сказали, что те земли, где столетиями жили русские, должны снова стать русскими, российскими. И что русский язык, русская культура, права канонической Украинской православной церкви должны быть восстановлены.
Ну, зрештою, уявіть собі ситуацію. Україна хоче не тільки долучитися до Європейського Союзу і НАТО, а ще й вийти на орбіту Сатурна.
І, ну, давайте будемо тверезомислячими. Тепер ми що будемо? Бомбіть Сатурн? В чому суть цієї війни, якщо претензія до блоку НАТО, до якого Україна все ще не має ніякого стосунку? Все, що ми хочемо, прагнемо, працюємо, співпрацюємо. Так Росія теж співпрацювала. Але в цілому американці розуміють, що таке першопричини. От американці, виявляється, каже Лавров, не мучаються так, як я, щоб зрозуміти, про що йде мова. Насправді, друзі, це птичий язик. Його навчають російських дипломатів для того, щоб вони говорили незрозумілою мовою для більшості. Під першопричини можна в 22-му році підставляти своє, а в 25-му геть інші закладати сенси. І кожен раз розумним видом казати: да, вот мы же предупреждали, мы же говорили, а вы не слушали. Не слухали що? Ви зустрічалися із президентом Порошенко, він був для вас легітимною владою. Ви зустрічались із президентом Зеленським, він так само був демократично і законно обраним. У нас не було брудної бомби чи ядерної. Все далі ви вже почали вигадувати по ходу. І то це я просто згадую всі ваші пропагандистські наративи. Зрештою, так і не розуміючи, що таке бляха-муха першопричини.
Это также, знаете, вот Европа похожа на врача-двоечника, который не хочет понять, с какой болезнью ты к нему пришел, а дает тебе просто таблетку какую-то или микстуру, чтобы тебе на 5 минут стало чуть-чуть полегче. А диагноз эти врачи европейские не ставят. А вот американцы пытаются разобраться, и последние контакты с ними вселяют надежду, что они глубже понимают нашу позицию и глубже понимают то, что нужно сделать, чтобы этот конфликт был урегулирован надежно и устойчиво, а не просто было взято очередное перемирие, чтобы снова накачать Украину оружием. Поэтому процесс идет, мы ждем реакции от американцев по поводу того, как они поговорили.
І саме час. Через майже 4 роки бомбардування, вбивство, катування, крадіжок, гвалтування все одно нагадати українцям, що вони із росіянами один народ. І що Україна не має бути буферною зоною. Ні-ні. Україна має бути Росією.
Украина не должна оставаться буферной зоной. Украина вся территория Украины должна воссоединиться с территорией Российской Федерации и стать единым государством. Вы говорите, не все украинцы являются единым народом с русскими и так дальше. Я утверждаю, все украинцы являются единственным народом с русскими. Третье. Украина разорена, разрушена, и не дай Бог, чтобы мы ее восстанавливали и так дальше. Дай Бог, чтобы мы с вами восстанавливали всю Украину. И люди, которые воссоединятся с нами, да, они жили так, как должны жить, достойно и быть свободными.
І щоб ми з вами не лякалися, що нас відправлять в Сибір.
Так я цього насправді, наприклад, і не боюся. Я боюсь росіян. Я дико боюсь росіян, тому що я не знаю в світі гіршої хвороби. Нічого гіршого за росіян не існує. Я не боюсь нічого так сильно, як тарганів і росіян.
Что касается того, что украинцы переедут в Сибирь, я путешествовал по Сибири. Там есть украинские села, и они прекрасны. Если какие-то трудолюбивые украинцы, среди украинцев очень много трудолюбивых людей, хозяйственных, как вы знаете, соберутся поехать в Сибирь, то мы, я думаю, это будем приветствовать. Но гнать мы их не будем. А Сибирь – это земля будущего. Там лучше будет жить, там вольнее будет жить, там вкуснее будет жить, немножко холоднее, но зато воздух здоровее. Но нам нужно создать эти условия.
І я не думаю, що вони відправлять, наприклад, в Сибір. Ні. Я думаю, що з нами будуть робити речі набагато гірші. Зрештою, а чому має бути інакше? Ми з вами не бачили, що було на Київщині. Ми не знаємо, що відбувалося на Херсонщині. А Херсонщину вони називали русскоговорящим регіоном. Чи Донбас, чи катівня ізоляція в Донецьку. Це що, не русскоговорящих там убивали?
Ни в коем случае, с моей точки зрения, мы не должны тратить ресурсы коренного российского народа на восстановление всей Украины. Поэтому я выступал и выступаю, и даже сейчас выступаю против так называемого воссоединения, хотя есть разные точки зрения. Мы после Великой Отечественной войны за счет в основном русских областей в первую очередь восстанавливали украинские. На электричество появилось в Брянской области на 10 лет позже, ну, массовое электричество, чем, условно говоря, в Черниговской. Так вот, этого больше нам не надо.
Тому от всі ці розказні, я не знаю, кому вони розповідаються. З одного боку, за поребриком росіян ви настропалили проти українців, нацики, вот это вот все. А з іншого боку, ви вбиваєте українців. Між ким і ким дружба? Хочеться вас риторично запитати.
Украина была в Советском Союзе по объему самой дотационной страной. А на душу населения Грузия ее обгоняла на душу населения. Но Украина сжирала.
Республикой, да.
Да.
Почему двое нищих здесь стоит?
А? Да. Ну, <laughs> да.
Почему вы?
Вот. Зачем это нам нужно? Пускай народ Украины или там той Украины, которая там останется, там восстанавливает себя как угодно, там все равно мы прекрасно понимаем, что интеллектуально, политически вирус антироссии, который существовал в основном в центральной и западной Украине, Сильно вас Бог. И заниматься сейчас за счет русского большого населения, в том числе русских грузин, да, значит, перевоспитанием всей Украины, это бесхозяйственно. У нас есть гораздо более перспективные регионы.
Обожаю, коли в якийсь момент і білоруська пропаганда теж починає піднімати свій хвіст. З одного боку, да, тут відбулася нетривіальна подія. З Білорусі зняли санкції. Але це те, що важливо для режиму Лукашенка і Мінська. І чомусь там ані слова не сказано, і росіяни про це мовчать, що американці змусили випустити політв'язнів. Ну, ви уявляєте собі, для західного світу все ще важливі політичні бранці, узники совісті на свободі. Тим часом, як для Білорусі важливе зняття санкцій із калійних добрив.
Итак, второй день переговоров делегации США и президента Беларуси. Итоги. Санкции с калийных удобрений снимаются. Президент Беларуси помиловал ряд лиц, осужденных за преступления, совершенные в 2020 году. Диалог продолжится, будут и дальше санкции сниматься. Несколько выводов. Первое. Соединенные Штаты Америки не оглядываются на Европу в вопросах диалога с Белоруссией и Россией. То есть никто не спрашивает мнения Литвы, Польши, там, Германии, Франции, снимать санкции с калийных удобрений или не снимать, вести диалог или не вести. Дальше. Пятая колонна наша вообще никакого отношения не имеет ни к каким процессам. Все, кто там в Польше, в Литве, они полностью исключены из любых политических процессов, связанных с нашей страной.
Важливо, що тепер режим Путіна знову буде набивати собі в кишені гроші. Тільки пам'ятайте, це 3 роки правління Дональда Трампа. Подивіться, як перший рік його президентства, хай з муками, з неприємними заявами, з гидкими постами, але все одно цей рік вже перший завершився. І 3 наступні пролетять як мить. І якщо не буде змінений режим в Білорусі, то санкції знову повернуться. То виникає ще одне риторичне питання. Проти кого ви піднімаєте свій хвіст, якщо ви були і лишаєтесь утриманцями Росії, і як тільки впаде режим Путіна, Білорусі з оцим усім, з режимом Лукашенка, з його прихвостнями і пропагандою не буде теж.
Диалог продолжится, мы готовы к диалогу. Это выгодно всем, и американцам, и миру всему, чтобы не было войн. И нам выгодно, мы диалог ведем всегда в наших национальных интересах. Поэтому диалог будет продолжаться.
Никакого отношения к этому диалогу не имеет ни Европа сегодня, и она сама в этом виновата, мы готовы с Европой разговаривать, ни тем более там беглые какие-то. Они вообще за бортом всех политических процессов. Ну а президент Беларуси в который раз доказал и показал, что он политик мирового масштаба. С ним разговаривали и будут разговаривать. Почему? Потому что это лидер сильного, независимого государства.
А отаке ми любимо. Знаєте, жирне, скрєпне, патріотичне СВОшне. Тут понад тисячі мешканців Краснодара записали звернення до Путіна із проханням. І знаю, зазвичай ми вам показуємо прохання про відбудову помешкань, Путін помоги, там, ну, от щось таке. А тут люди проти. Значить, НАТО наступає, Україна напала на Росію, бомбить і вот это вот все. СВОшники кинулися не за гроші, нет, нет, ви що, не за багатомільйонні контракти захищать родину. А тепер росіяни проти СВОшників. Ті самі мешканці Краснодару виступають і просять Путіна заборонити будувати на набережній храм на честь героїв СВО. Тобто, ви уявляєте, ще раз, в Росії росіяни проти того, щоб був храм на честь їхніх захисників. Звернення вже опубліковано, і всі ми можемо ним насолодитися, де мешканці кажуть про неможливість побудови цього храму.
Владимир Владимирович, мы просим вас вернуть всем землям аллеи 80-летия Краснодарского края статус зеленой зоны общественного пользования и тем 2,5 гектарам, что уже определены новым генпланом под религиозное использование, и участку, который хотят изъять под новый храм, проект храма, и отменить решения, нарушающие стратегию 2030 и градостроительные нормы.
Плани будівництва на цій набережній з'явилися ще в 21-му році. Тоді місцеві також виступали проти нього. Звісно, це не було для героїв СВО, це змінилося все із часом. Але сам факт. Проти героїв виступають росіяни, які, як правило, публічно плюють в спину, б'ють, виштовхують, а тепер ще й виступають проти певного місця спокути чи місця прославляння СВОшників. Я дико перепрошую, а що, СВО нам не герої?
Мы не против веры, мы за закон, мы против произвола. Вы говорили, храм должен объединять, а не разъединять. Помогите сохранить нашу аллею ради наших детей и внуков. Власти нас не слышат. Мы вынуждены кричать. Юбилейный против застройки!
А ось тут вже більш класичне, зрозуміле і очікуване для нас звернення. Тут мешканці аварійних та майже аварійних будинків, які проживають в Свердловській області, звертаються теж до Путіна.
Здравствуйте, Владимир Владимирович. Мы, жители аварийных и предаварийных домов, проживающие Свердловская область, город Серов, обращаемся к вам с криком в душе и со слезами на глазах. Нас не слышат в нашем городе.
А Путін, знаєте, такий як затичка в кожній бочці, щоб не сталося срачка чи гарячка у росіян, обов'язково треба звертатись до Путіна. Ну він же якраз жодного разу нікому не допоміг. Тим не менше, люди бідкаються зі сльозами на очах, описують, в якому стані їхнє помешкання, як важко їм жити, як вони мучаться та страждають так, наче Путіну не плювати. Тобто мільйончик він просто вбив, знищив, а ці наївні кажуть: помоги, спаси, отец родной. Ну-ну, ми із великим задоволенням ще раз подивимось на приниження росіян.
Состояние домов приходит в непригодное для проживания не по вине жителей, а по вине бездействия управляющих компаний, надзорных органов за деятельностью управляющих компаний и со стороны администрации города Серова. То же самое бездействие. Дома признаются аварийными со скоростью света, а людей переселять некуда. Маневренный фонд просто в ужасном состоянии. В нем находиться даже опасно. В наших домах проживают дети-инвалиды, многодетные семьи, пенсионеры, люди с онкологией и хроническими заболеваниями, семьи участников специальной военной операции. Мы просто умоляем вас взять на контроль нашу проблему.
І на цьому, друзі, в мене все. А я ж закликаю під завершення нашого випуску обов'язково вас, по-перше, лишити нам лайк для поширення всієї зібраної інформації. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, найголовніше, найосновніше – це підтримка Збройних сил України. Друзі, зверніть увагу на наш збір. Ми пройшли вже відмітку в 150 тисяч із 250, тобто третина нам лишається. І без вас, без вашої участі і ваших донатів, звісно, закрити всі потреби для армії ми не зможемо. Тож переходьте за посиланням нас в описі і обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. І ще, звісно ж, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!